Вітаю всіх маленьких художників! З вами Людмила Миколаївна. Ми всі живемо на планеті Земля. На ній ліси, гори, ріки, моря, океани, міста, села. Мешканці Землі кожного ранку зустрічають новий день і дуже радіють, коли приходить сонечко. А ви знаєте, де живе сонечко? На небі. Протягом дня сонечко мандрує небом і вітає всіх своїми промінчиками. І якщо навіть хмари закривають сонечко, все одно ми знаємо, що воно з нами. Давайте зобразимо, як мандрує сонечко небом. Для малювання нам потрібні гуашеві фарби жовтого, синього і білого кольорів, аркуш блакитного паперу. Малювати будемо долоньками і пальчиками. І допоможе нам іще пензлик. Ну що, готові? Починаємо! Сонечко вранці прокидається, з усіма вітається своїми промінчиками і починає мандрувати небом. Сонечко зобразимо кулачком, для цього треба дуже густо нанести гуашеву фарбу. Робимо відбиток. Пензликом підмальовуємо. На шляху у сонечка зустрічаються хмарки. Сонечко піднімається високо, лагідно пригріває. Потім опускається і ховається. Небо стає темним.
Надходить вечір, і на небі з'являються, немов світлячки, зірочки, одна за одною. І зверху, немов говорять: ось ми також уміємо так яскраво світити. Їх стає все більше і більше, і небо вкривається, немов маленькими ліхтариками. І потім до зірочок приєднується дідусь місяць. Він схожий на яскравий сріблястий ріжок. Випливає на нічне небо і немов би говорить: ми також живемо на небі, але вдень, коли світить сонечко, мене разом з зірочками не видно. Але я виходжу, коли настає ніч. Сонечко за ніч відпочине, і вранці, коли воно прокинеться, я разом зі своїми зірочками отак і мандрують небом вдень сонечко і хмарки, а вночі зорі і місяць. А ви, малята, за цим спостерігали? Я думаю, у вас вийшла дуже гарна картинка. Чекаю фото ваших робіт.
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.